Звістка про приїзд генерала в невеличке село миттєво розлетілася, і всі мешканці нетерпляче чекали на його появу. Зокрема, особливе хвилювання охопило Віру, яка жила по сусідству. Вона отримала ключі від будинку нового власника, адже колишній господар попросив передати їх саме її. Тепер Вірі належало передати ключі генералу. Вона вже думала, хто він, цей загадковий чоловік. І головне, чи він дійсно самотній. За свої 40 років Віра так і не вийшла заміж. І хоча це здавалося їй наївним, але серце жило надією. Село за останні роки змінилося. Багато нових мешканців, доглянуті будинки, котеджі. Але жоден із сусідів так і не знав точно, хто цей генерал і як він пов'язаний із цим селом. Та все ж у суботу зранку біля нового будинку зупинився темний автомобіль. Із нього вийшов статний чоловік похилого віку. На його обличчі промайнула легка посмішка, але вона швидко змінилася на серйозний вираз обличчя. Він впевнено попрямував до будинку Віри, а вона швидко вийшла йому назустріч. «Добрий день», – промовив він командним голосом. «Ви Віра?» «Так, а ви, мабуть, Максим Степанович?» – кивнула вона. «Так, ваш новий сусід. У вас є ключі від мого будинку?» Віра мовчки подала в'язку ключів, намагаючись приховати своє хвилювання, а потім запитала: «Можливо, вам потрібна допомога?» «Дякую. Можете не турбуватись, я сам зі всім впораюсь», – додав він і, навіть не посміхнувшись, розвернувся і пішов до свого двоповерхового будинку. Віра була трішки засмучена його стриманістю, і вона пішла до своєї хати, яка дісталася їй у спадок від батьків. Генерал на пенсії. Йому, мабуть, років 60, на 20 старший за мене. Але який він стриманий, думала вона, намагаючись приховати своє розчарування. До Віри швидко підбігла її знайома Марія, яка жила неподалік. «Ну що скажеш, як він тобі? Холодний якийсь», – хмикнула Марія. «Нічого не скажу, що я можу сказати», – відмахнулася Віра. «Ти що думаєш, таких легко добитися?» Марія, яка була також незаміжньою, тільки знизила плечима і хитро посміхнулася. Вона славилася своїми частими романами і вважала себе дуже красивою, навіть у свої 45. Поки Віра поливала квіти у своєму саді, вона час від часу кидала погляди у бік нового сусіда. Він якраз вийшов з будинку і попрямував до неї. «Віро, а продайте мені, будь ласка, квіти», – раптом звернувся він. Жінка здивувалася. «Квіти? Вам? Навіщо?»
«Хочу піти на могилу до батьків і до діда з бабусею», – пояснив він. «Я вам заплачу». Віра приготувала йому квіти, відрізала кілька троянд, налила воду у пляшки і пояснила, як краще доглядати за квітами на могилі. Максим Степанович простягнув їй чималу купюру. «Та не треба стільки», – запротестувала вона. «Нічого страшного, беріть. Ви знаєте, де могили?» «Звісно, я живу тут все життя, я можу вам допомогти, якщо треба». Генерал раптом замислився і трішки нерішуче сказав: «А може, ви поїдете зі мною, Віро?» Жінка здивувалася, але одразу погодилась. Вони поїхали на кладовище. Спершу відвідувачів здивувала доглянутість деяких могил, але ті, що шукали, виявилися трішки далі, і вони були давно занедбаними. Віра допомогла Максимові знайти поховання його рідних. Він довго стояв мовчки біля могил, а Віра тим часом старанно прибирала бур'яни. «Знаєте що, а давайте замовимо пам'ятники», – тихо сказав він. Після цього вони попрямували до місцевої майстерні, щоб замовити пам'ятники. Коли вже виходили, Віра раптом помітила маленького хлопчика, який стояв біля воріт. «Це Федір», – пояснила вона. «У нього тільки бабуся. Він часто сюди приходить просити милостиню. Бабуся хвора, я іноді заходжу до них, роблю їй уколи». «Ходімо до нього», – сказав генерал. «Тітонько Віро», – зрадів хлопчик і побіг їм назустріч. Максим Степанович наказав: «Сідай у машину». Дорогою до магазину вони купили Феді та його бабусі необхідні продукти, а потім відвезли його додому. Повертаючись додому від бабусі, Віра помітила, як від її нового сусіда виходить її сусідка, вся нафарбована. Це була Марія. «Уявляєш, він мене вигнав». У голові Віри одразу пролетіло: якщо він виганяє таку, як Марія, то куди мені до нього? Дні пішли своїм звичаєм. Віра працювала медсестрою в місцевій поліклініці, тож зустрічалася з новим сусідом тільки ввечері. Інколи вони обмінювалися кількома словами, але Віра помітила, що до Максима Степановича часто заходив маленький Федір. Одного вечора Федір прибіг до Віри з криком. Бабуся, з якою він жив, померла. Віра разом з генералом кинулися до будинку. Хлопчик гірко плакав, обіймаючи Максима Степановича як єдину опору. Генерал узяв на себе організацію похорону. Наступного дня після поховання він прийшов до Віри. «Добрий вечір, Віро», – сказав він серйозно. «Мені потрібно поговорити». Віра запросила його до хати, приготувала чай і сіла напроти. Максим Степанович почав розповідати свою історію. Перше, він згадував своє дитинство, коли жив із батьками, з бабусею, дідусем, а потім, коли їх не стало, у нього, як і в цього хлопчика, залишилась тільки бабуся.
Федір так схожий на нього в дитинстві. Після школи він пішов служити, одружився, виховував доньку, але його дружина покинула його заради іншого, а донька поїхала з чоловіком в інше місто. Так він залишився сам. Довгі роки служби допомагали забути самотність, але згодом він таки вирішив повернутися на свою батьківщину. І тут я зустрів тебе, сказав генерал і подивився Вірі прямо в очі. І Федю. Його життя таке схоже на моє. Віро, а виходь за мене заміж. Будемо жити разом. Хлопця на ноги поставимо, виховаємо. Ти згідна? Не мовчи. І Віра заплакала. Нарешті вона сказала так, навіть сама цього не чекаючи. А через рік у них народився ще один син, і їхня сім'я стала ще щасливішою.